Як молодь бачить Lviv? Зібрати думки студентів та об'єднати їх в одній виставці – таку мету поставили організатори одноіменного заходу.
Прийняло участь близько п'ятдесяти учасників і зібрано вісімдесят одна робота. Тобто кожен бажаючий зможе прийти і придбати собі будь-яку роботу, яка йому сподобається.
Вадим представляє на виставці аукціоні три свої картини, однак купити чужі поки що не спішить.
Ну, на, на рахунок того, щоб я придбав і кошти передав в зону АТО, я ліпше зроблю, передам так кошти, бо картини я маю свої.
Анна – студентка Академії мистецтв, тож як ніхто інший дівчина відчуває творчий дух Львова.
Місто і студент, місто і художник – це є дуже зв'язане між собою, тому що вони шукають, вони навчаються, вони творять, вони шукають, і це результат.
Кожну роботу можна придбати, ціни коливаються від кількох сотень до кількох тисяч гривень.
І ті роботи, які не були продані, ми віддамо учасникам. А роботи, які були куплені, ми, звичайно ж, віддамо людям, які їх купили.
Благодійна виставка «Аукціон» триватиме ще тиждень, тож кожен охочий може прийти на площу Міцкевича десять та допомогти нашим бійцям, придбавши експонат. Olena Ляхович, Софія Лепих, Франко ТІВІ.